Місяць тому в Україні запрацювали нові обласні прокуратури. Чому вони нові і що змінилося? Ми послідовно і системно реформуємо прокуратуру. Відбулася атестація кадрів регіонального рівня. Прокурори пройшли сито тестів на знання закону і загальні здібності та фільтр доброчесності на співбесідах. Загалом атестацію успішно пройшли 2483 прокурори регіональних прокуратур. 878 прокурорів – ні. Найкращий результат показала прокуратура Хмельницької області – 88% атестованих прокурорів. Найбільше тих, хто не склав – 32% у прокуратурі Дніпропетровської області. Одним з головних наших завдань було також підвищення довіри до прокуратури. І тут ми очищували свої ряди також через викриття тих, хто поплюжить прокурорську честь порушенням закону. За час мого перебування на посаді Генеральна інспекція Офісу Генпрокурора притягнула до кримінальної відповідальності 21 правоохоронця, більшість з них за корупцію. Ви запитаєте, це просто зміна вивісок? Перевісити таблички було найпростішим в цьому процесі. Насправді йому передувала серйозна підготовча робота. Щоб зробити кадровий потенціал ефективнішим, ми з міжнародними партнерами провели ґрунтовний функціонально-організаційний аналіз, умовно кажучи, роботу над помилками, і виробили інші підходи. Як відбувався запуск? Найголовніше – без відриву від роботи і так, щоб ніхто не відчув жодних незручностей. Поки перереєстровували юрособи, затверджувалися штатки, займалися організацією режимно-секретних частин, прокуратури виконували свої конституційні функції. Чи дало вже це результати? Найважливіше нам було відновити командний дух, бо слід визнати, тривалий процес реформування був для прокурорів непростим. Однак зараз колективи вже демонструють системну і злагоджену діяльність. Фундамент багатьох результатів, звісно, був закладений регіональними прокуратурами, але синергійно продовжений обласними. За цей перший місяць роботи обласними прокуратурами до суду скеровано кримінальне провадження щодо понад 3000 правопорушень загальнокримінальної спрямованості, економічних та військових злочинів. Підтримуючи публічне обвинувачення та реалізуючи представницькі повноваження, наразі прокурори обласних прокуратур відстоюють в судах інтереси громадян та держави загалом на суму 68 мільярдів гривень. В непростих умовах стартувала оновлена Луганська прокуратура. На 20 тисяч гектарів регіону вирувала масштабна руйнівна пожежа. Вогонь був за 2 кілометри від прокуратури. Готувалась евакуація. За цими фактами розпочато 15 кримінальних проваджень щодо порушення встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, що розслідуються органами поліції.
Крім того, прокуратурою розпочато два кримінальних провадження за фактами можливого неналежного виконання своїх службових обов'язків посадовими особами Головного управління ДСНС в Луганській області та Луганського обласного управління лісового та мисливського господарства, що призвело до масштабних пожеж на території Луганської області. За цей місяць прокуратура Луганщини зробила те, що було вперше не тільки для неї, а й для України. Зокрема, відстояла в апеляції вирок чотирьом учасникам організованої так званої групи Телегіна, яка у складі незаконного збройного формування у 2014 році, застосовуючи насильство, викрали шістьох мешканців міста Лисичанська та примушували своїх бранців облаштовувати фортифікаційні споруди. Їх засуджено до покарання терміном від 10 до 10,5 років ув'язнення. Це перший, що пройшов апеляційну інстанцію вирок за ведення агресивної війни та порушення законів та звичаїв війни щодо організованої групи. А встановлені в цій справі обставини можуть бути використані як доказ причетності представників Російської Федерації до окупації частини Донбасу в Міжнародному кримінальному суді. Попереду боротьба в касації. Як бачимо, процес правосуддя займає роки в нашій державі. І кожен день, кожного місяця, кожного року українського правосуддя прокурори працюють, щоб не тільки не втратити результат, але й просунутись в процесі. Ще один небезпечний наш ворог, з яким треба не просто боротись, а й нарешті перемагати – корупція. І неважливо, це перший заступник мера міста на Луганщині, який попався на відкаті в 46 тисяч гривень, чи посадовець поліції на Київщині, який обіцяв закрити провадження про шахрайство за 400 тисяч гривень. Прокуратура має забезпечити викриття, ефективне розслідування і притягнення до відповідальності за такі правопорушення. За цей місяць прокурорами повідомлено про підозру у вчиненні 121 кримінального правопорушення цієї категорії. До суду з обвинувальними актами скеровано 347 кримінальних правопорушень. У правопорушеннях цієї категорії установлено збитків на більше 200 мільйонів гривень, із яких вже відшкодовано понад 40 мільйонів гривень. З метою забезпечення відшкодування спричинених збитків накладено арештів на 84 мільйони гривень та заявлено позовів на 57,5 мільйонів гривень. Завдяки ефективній взаємодії Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури з Вінницькою обласною прокуратурою вдалося викрити директора одного з державних підприємств який за 4,2 мільйони гривень намагався підкупити очільника Вінницької обласної державної адміністрації за вирішення питання щодо зміни бюджетних видатків. Наразі йому повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою з альтернативою внесення застави в розмірі майже 4 мільйонів гривень. Прокуратура Хмельниччини домоглася в суді реального покарання для корупціонера. 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна одержав головний державний інспектор управління держпраці в області, який отримав неправомірну вигоду за те, щоб закрити очі на виявлені порушення трудового законодавства. Ми маємо різко реагувати на всі порушення законодавства, особливо в бюджетній сфері. Вони коштують дуже дорого для нашої держави, тим більше в такий економічно і епідемічно складний період. Тому розтрати, привласнення, зловживання і недбалість державними грішми, схеми з бюджетом, митними платежами чи податками – це те, за що треба жорстко бити по рукам. У вчиненні 192 таких кримінальних правопорушень особам повідомлено про підозру. До суду з обвинувальними актами скеровано 595 кримінальних правопорушень. Установлено 160 мільйонів гривень збитків, із яких вже відшкодовано 7 мільйонів. З метою забезпечення відшкодування спричиненої шкоди накладено арештів на 74,2 мільйони гривень та заявлено позовів на понад 79 мільйонів гривень. Зокрема, Дніпропетровська обласна прокуратура повідомила про підозру керівнику товариства та директору комунального підприємства «Дніпропетровський метрополітен», які вчинили розтрату та привласнення бюджетних коштів під час будівництва підземки. Сума встановлених збитків 16,5 мільйонів гривень, із яких наразі вже відшкодовано 15 мільйонів. Львівська обласна прокуратура у кримінальному провадженні за фактом зловживання службовим становищем посадовцями митних постів Львівської митниці викрила схему імпорту вантажівок, внаслідок якої бюджет недоотримав 17 мільйонів гривень платежів. На 37 незаконно ввезених авто накладено арешт. Спеціалізованою прокуратурою у військовій та оборонній сфері закінчено досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно директора товариства-підрядника, який, отримавши держкошти, виділені на будівництво двох казарм в місті Подільську Одеської області, завищив в актах виконаних робіт їх обсяги та заволодів 7,5 мільйонів гривень з бюджету. Черкаською обласною прокуратурою припинено правопорушення в сфері закупівель для медзакладів. Повідомлено про підозру директору однієї з лікарень через неналежне виконання службових обов'язків якого при закупівлі ліжок спричинено збитки на понад 2 мільйони гривень, а також скеровано до суду обвинувальний акт стосовно керівника товариства, який, зловживаючи службовим становищем, при поставці томографу спричинив збитки в розмірі більше 3 мільйонів.
Один з наших пріоритетів – боротьба з так званими скрутками ПДВ, які завдають надзвичайних збитків державному бюджету. Цього місяця Офіс Генпрокурора викрив масштабний конвертаційний центр, але і області не пасли задніх. Львівська обласна прокуратура спільно з правоохоронними органами за перший місяць припинила діяльність двох транзитно-конвертаційних груп. Обіг однієї з них 350 мільйонів гривень, інша проконвертувала 90 мільйонів гривень. За участі Київської міської прокуратури ліквідовано міжрегіональний конвертцентр, що діяв на території столиці, Київської та Харківської областей. Конституційна функція прокуратури – представляти і захищати інтереси держави в судах. Це якраз про повернення через суди мільйонів коштів та гектарів земель. Тільки за цей місяць обласні прокуратури заявили 70 актуальних позовів на суму понад 2,5 мільярди гривень. Судами задоволення позовів та добровільно відшкодовано відповідачами в ході розгляду справ майже на 1,5 мільярди гривень. Реально виконано судових рішень на суму понад 640 мільйонів гривень. Ось лише частина важкої роботи підрозділів представництва обласних прокуратур. Херсонська обласна прокуратура забезпечила реальне виконання рішення суду і повернула територіальній громаді 10 гектарів землі на узбережжі Азовського моря. Миколаївська ж обласна прокуратура побореться за повернення державі ділянок лісового фонду на узбережжі Чорного моря в курортній зоні Рибаківка, які було незаконно передано у приватну власність. Верховний суд підтримав позицію прокуратури Хмельниччини. Тепер знову у власності держави майновий комплекс комбінату хлібопродуктів вартістю 166 мільйонів гривень. Київська міська прокуратура через суд зобов'язала забудовника знести незаконну багатоповерхівку в столиці, побудовану з порушеннями на землях садибної забудови. Також столична прокуратура на виконання судового рішення забезпечила повернення до державної власності недобудованого лікувально-оздоровчого комплексу. А спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері Південного регіону зобов'язала через суд завод «Кузня» на Рибальському сплатити 3,3 мільйони гривень державному підприємству «Миколаївський суднобудівний завод» ДК «Укроборонпром» за поставлену продукцію оборонного призначення. Надзвичайно складна ситуація в країні з екологією. Злочини проти довкілля обертаються помстою природи. Паводки цьогоріч нам вкотре вказали, як важливо берегти ліс від неконтрольованої вирубки. Харківській обласній прокуратурі вдалося викрити та довести до суду провадження щодо масштабних вирубок дерев. Зокрема, направили обвинувальні акти стосовно службових осіб ДП «Красноградське лісове господарство» та директора ДП «Гутянське лісове господарство», які неналежно виконували службові обов'язки, що призвело до втрати майже тисячі дерев.
Щодо вирубки ще 526 дерев в тому ж Гутянському лісгоспі завершено досудове розслідування у кримінальному провадженні стосовно майстра одного з лісництв. Рівненська обласна прокуратура загалом упродовж місяця розпочала 20 кримінальних проваджень щодо незаконного видобутку бурштину. У 6 з них особам уже повідомлено про підозру. До суду скеровано 12 обвинувальних актів про злочини цієї категорії. Вилучено всього 905 кг бурштину сирцю. Зокрема, нещодавно прокуратурою спільно з СБУ припинено незаконний канал поставки сонячного каміння до Туреччини. Івано-Франківською обласною прокуратурою завершено досудове розслідування стосовно гендиректора приватного акціонерного товариства, який без спеціального дозволу здійснив на самовільно зайнятих земельних ділянках загальною площею понад 220 гектарів незаконний видобуток торфу та отримав доходи від протиправної діяльності, завдавши державі шкоду на загальну суму близько 11 мільйонів гривень. Тієї ж Харківської обласної прокуратури припинена діяльність одного з найбільш незаконних родовищ піску та скеровано до суду обвинувальний акт стосовно керівника фермерського господарства, який займався нелегальним видобутком та безгосподарським використанням земель, внаслідок чого державі заподіяно шкоду в розмірі понад 612 мільйонів гривень. Загалом за місяць виявлено 664 злочини проти довкілля. Щодо порушень правил охорони або використання надр – 87 та незаконної порубки лісу – 388. До суду з обвинувальними актами скеровано 137 кримінальних правопорушень. Встановлено збитків на 687 мільйонів гривень. З метою забезпечення відшкодування спричинених збитків накладено арештів на 2,6 мільйонів гривень та заявлено позовів на 684,2 мільйони гривень. Цьогоріч ми розробили і запровадили нову систему моніторингу організованих форм злочинності. Предметно розбирались, як з нею боротись на координаційній нараді керівників правоохоронних органів Запоріжжя. Наші спільні напрацювання дають плоди, і вже за перший місяць роботи обласні прокуратури продемонстрували непоганий результат щодо протидії злочинності. Зокрема, Запорізька обласна прокуратура викрила на території міста Мелітополя фейковий кол-центр на понад 90 робочих місць з ноутбуками та технікою для спілкування та незаконною маршрутизацією міжнародного телефонного трафіку до Російської Федерації, Республіки Казахстан, Білорусі та інших країн. Його працівники представляли співробітниками Служби безпеки різних банківських установ, отримували інформацію щодо банківських рахунків та пін-кодів і в подальшому переводили грошові кошти потерпілих на інші рахунки.
Одеською обласною прокуратурою повідомлено про підозру колишньому слідчому поліції Одещини та трьом особам, які організували злочинну схему з придбання шахрайським шляхом 7 квартир загальною вартістю майже 5 мільйонів гривень. Наразі перевіряється їх причетність до заволодіння ще 11 об'єктами нерухомості вартістю близько 22 мільйони гривень. Київська обласна прокуратура повідомлена про підозру 5 учасникам організованої групи, які під виглядом працівників поліції займались вимаганням грошових коштів у наркозалежних. Запрос керівництва Сумської обласної прокуратури викрито угрупування, яке організовувало діяльність нарколабораторії з виготовлення особливо небезпечної психотропної речовини ПВП з метою подальшого її збуту поза межами України, приховано переправляючи через митний кордон. Тернопільська обласна прокуратура повідомила про підозру начальнику Тернопільської державної податкової інспекції, які разом з сином, залучивши кримінальних елементів, вимагали неіснуючий борг в 40 тисяч доларів США з місцевого мешканця за нібито привласнену ним продукцію за час його роботи на підприємстві сина. За подібний злочин маємо і вирок. За принциповою позицією прокурорів Закарпатської області прокуратури суд визнав винними та засудив 4 учасників угрупування, які вимагали особи надати їм 15 тисяч доларів США за неіснуючі борги, а в разі відмови погрожували фізичною розправою та вбивством. Його лідер засуджений до 4 років позбавлення волі, а його спільники проведуть в'язниці по 3 роки. Це лише частина праці прокурорів за стартовий місяць. Хочу сказати працівникам обласних прокуратур, в нас не було жодного перехідного періоду. Ми запускались без відриву від роботи. Часу на розкачку не було. Я дякую всім вам, хто забезпечив дійсно гідний результат, який ми будемо тільки примножувати. І пишаюсь своїми колегами.